Парк хижаків «Арден» не просто зоопарк, а унікальний реабілітаційний центр для диких тварин загальною площею 32 гектари, розташований у самому серці лісу на Хмельниччині. Його створили у 2020 році на території Національного природного парку Подільські Товтри. І він дійсно змінює життя. Сильне враження справляє те, що у цьому парку тваринам створили умови, максимально наближені до природи. Немає кліток чи гучних шоу, як в цирку. Відвідувачі спостерігають за тваринами на відстані. Найцікавіше, як саме тут працює реабілітація. Кожній тварині дають стільки часу, скільки потрібно. А ще є зони, куди людям не можна заходити, щоб не заважати відновленню. Частину тварин рятують навіть із прифронтових зон. Це неймовірно. Але у парку живуть не лише тварини, які зазнали травм чи пережили війну, а й ті, що не можуть повернутися в дику природу з інших причин. Тут мешкають вовки, лисиці, хижі птахи, сарни, олені, леви, тигри, пуми і поні. Багато з них мають фізичні травми, зламані лапи, поранені крила або психологічні проблеми через жорстоке поводження чи стрес. У центрі їм допомагають відновитись і пристосуватись до життя в природному середовищі. Із реальних історій порятунку. Ведмідь Міхей усе життя провів у цирковій клітці. Коли цирк закрився, його просто залишили. Завдяки зоозахисникам тварину врятували. Тепер він вільно гуляє серед дерев, купається в басейні і спокійно спить у тіні сосен. Довіра до людей повертається повільно, але щодня потроху. Ведмедицю Дашу евакуювали з Харківщини після обстрілів. Вона тиждень провела без води і їжі у зруйнованому міні-зоопарку. Зараз вона проходить реабілітацію і повертається до життя. Ви побачили лише кілька відео з цього неймовірного місця, з тваринами, які вже мають свій дім. Але це лише частинка. Насправді історій набагато більше, і кожна з них варта уваги. «Арден» – це про другий шанс для тих, кого зламали люди, і хто, попри все, повертається до життя.